Планую відкрити свою власну майстерню по ремонту одягу.
Навчаюсь недавно, здобуваю професія електромеханік.
Саме вишивальниці це була така нагальна проблема, ніхто їх не обучав.
Тепер найбільша біль всіх роботодавців – це брак кадрів.
Війна змусила Україну відчути брак кадрів. При цифрі близько 3 мільйони безробітних фахівців робітничих професій не вистачає. Більшість прагне здобути вищу освіту чи працевлаштуватися за кордоном, а в країні не вистачає кому шити, кермувати тракторами та працювати за верстатами. Як цю проблему вирішують на державному рівні і що, зокрема, роблять у Полтаві? Про це та інше сьогодні у проєкті «Тригернуло». Мене звати Наталка Шарай, мої вітання, далі докладно. І перш ніж переглянути випуск, не забудьте уподобати канал, підписатися на нас у соцмережах та прокоментувати. Поїхали!
Ми з вами беремо і тут урівнюємо, і тут урівнюємо.
Професію здобуваю швачка, а потрапила, звернулася у центр зайнятості. Вони мені запропонували, ну я звернулася з запитом, чи є такі курси. Вони мені запропонували тут навчатися. Тому що я планую, з попереднього місця роботи я пішла, планую відкрити свою власну майстерню по ремонту одягу і виготовлення домашнього текстилю, там, шити постільну білизну, штори, рушнички.
Наталія Филенко навчається професії швачки. Раніше працювала керівником гуртків декоративно-прикладного мистецтва. Безплатно освоїти мистецтво шиття допомогли у центрі зайнятості. Загалом у центрі професійно-технічної освіти у Полтаві навчають охочих 14 спеціальностям.
Великий перелік напрямків підвищення кваліфікації, тобто це модуль навичків. Робітничі професії – це і під замовлення роботодавців водій тролейбуса, оператор котельні, слюсар механоскладальних робіт, це професії продавець, касир, професія обліковець, різні комп'ютерні напрямки, це швачка, кравець, закрійник.
Загалом в Україні найбільша потреба, зокрема, у верстатниках, водіях, трактористах, механізаторах, спеціалістах з обслуговування обладнання. Університети, приміром, випускають менеджерів, маркетологів, економістів, які потім не можуть знайти роботу за спеціальністю і йдуть працювати консультантами у магазини. Робітничі ж спеціальності користуються не таким попитом серед вступників.
Це проблема вже, мабуть, останніх 5 років, тому що в Україні, на жаль, ще до повномасштабного вторгнення вже дуже відчувався професійно-кваліфікаційний дисбаланс. Він пов'язаний з тим, що, знаєте, у нас популяризація завжди була вищої, скажімо так, освіти, і профтехнічна освіта не була настільки в пріоритеті. Але я вам можу сказати, що вже почалась така тенденція змін, перевороту.
Лише у Полтавському центрі зайнятості зареєстрували приблизно 5800 людей. І при такому рівні безробіття працювати на робітничих спеціальностях нікому.
З одного боку, в нас близько 2,8 мільйонів осіб безробітних. З іншого боку, коли ми в Міністерстві економіки опитуємо роботодавців, які ваші найбільші болі, то тепер найбільша біль всіх роботодавців – це брак кадрів. Тобто, з одного боку, ми маємо безробіття, з іншого боку, ми маємо незадоволені потреби роботодавців. Це означає про те, що зараз змінилася структура економіки і нам потрібно перенавчати людей на нові професії, спеціальності, які актуальні зараз.
Центр професійно-технічної освіти у Полтаві – один із 8 в Україні. Раніше їх було 11. Частково зруйновані та закриті центри на Донеччині та Луганщині, а ще один лишається на тимчасово окупованій території у Новій Каховці на Херсонщині. Найгостріше, звісно, нестачу кадрів відчувають роботодавці. Малому та середньому бізнесу потрібні насамперед робочі руки.
Ми потребуємо швачок, вишивальниць. Тут в центрі зайнятості нам сказали, що є можливість навчити вишивальницю. Саме вишивальниці це була така нагальна проблема, ніхто їх не обучав.
Будемо брати десь чоловік 4-5, буквально ось скоро. Це будуть працівники, в основному повара. Два чоловіка ми будемо брати, це продавці. Ми збираємося відкрити в місті Миргород торгівельну точку. На сьогоднішній момент в Сергіївці не вистачає мені людей, взагалі не вистачає працівників. Частково вже возимо з міста Гадяча, частково з сусідніх сіл приїжджають. Тобто ми залучаємо, вже плануємо запускати якийсь транспорт, щоб возило наших працівників на виробництво.
Звісно, на кадровий потенціал країни вплинула і війна, а це і мобілізація, вимушений переїзд за кордон, та й підприємства просто збанкрутіли.
До військового стану ми дійсно мали більше людей, які були готові навчатись. Ми до повномасштабного вторгнення, як Державна служба зайнятості, в рік навчали 100 тисяч і більше громадян. От, наприклад, в цьому році ми навчили 35 тисяч людей. Важко порівняти цей попит з багатьох причин, тому що мільйон людей мобілізовані, 5 мільйонів виїхало за кордон. Зараз набагато більше потрібно будівельників, тому що потрібно відбудовувати країну.
Центр профтехосвіти Державної служби зайнятості хочуть зробити масштабнішим та розширити матеріально-технічну базу, бо попит на робітничі спеціальності зростає. Певно, одразу недооцінили фах зварювальника, будівельника чи тракториста.
Навчаюсь недавно, здобуваю професія електромеханік. Колись там в юності трохи займався, ну так як пройшло час, можна і перенавчитися, нема тут нічого такого. Потрібно більші знання і якісь документи повинні ж якісь бути для того, щоб десь пропонувати свої послуги.
На біржу стала і захотілося мені там продавця. Будемо вчитися 3,5 місяця і буде практика А потім же ж треба буде робити там.
Полтавщина стане пілотним проєктом у реформуванні закладів профтехосвіти. Матеріально-технічну базу планують підсилити та створять наглядові ради, до яких увійдуть роботодавці. Як це все працюватиме на практиці, ми вам обов'язково розкажемо. Як вважаєте, чи не переоцінили ми вищу освіту? І чи змінили б ви фах на просту робітничу спеціальність? Пишіть нам в коментарях. 14 жовтня у Полтаві через зношеність стягів замінили прапори на монументі слави. Державний прапор України та прапор Організації українських націоналістів вперше встановили 14 жовтня 2014-го, у рік, коли почалася російсько-українська війна.
І ми з Артемом тримаємо стрій. З початку 2014 року, як почалася війна, це був символ нагадування нашим полтавцям про те, що йде війна, про загиблих наших хлопців. І вже така стала традиція, що ми взяли на себе відповідальність і міняємо ці прапори, доглядаємо за ними. Звісно, в мене є надія, що закінчиться війна, і їх знімемо, і прапори звідти, і знімемо сам пам'ятник.
Історія з цими стягами була суперечливою для деяких керівників міськради. Їх вночі знімали кілька разів – і 2016-го, і 2017-го, і двічі 2021-го. А тодішній міський голова Олександр Мамай опублікував допис у Фейсбук і закликав громаду підтримати його. Пише, що він особисто дав розпорядження їх зняти. І скільки будуть розміщувати ці прапори, він постійно буде їх знімати.
Добре, що пішли хоч якісь зміни в тому плані, що нам ніхто не перешкоджав це робити. Прапори – це завжди є символом, символом надії, символом того, що це земля наша, і символом про те, що йде війна, і нам треба гуртуватися, бути єдними в цьому питанні.
Стяги, що зносились через погодні умови, передають волонтерам. Коли в країні війна і зневіра, людям потрібні символи нагадування про ідентичність і національну боротьбу, аби мотивувати. Чи як ви гадаєте, прапори на монументі слави потрібні? Пишіть в коментарях під цим відео. А цього тижня не бракувало підпалів та повідомлень про замінування. Зокрема, у Полтаві двоє невідомих підпалили вхід до приміщення податкової. Це зафіксували камери відеоспостереження. Виконувачка обов'язків начальника обласного управління Державної податкової служби Алла Рябкова вважає, що це були підлітки 16-18 років. Крім того, вони знімали все це на камеру.
Погроз, які б звучали в центрі обслуговування платників податків, не було. І я можу це сказати, що такого не було за останні там півроку чи рік. Я не думаю, що це пов'язано із роботою центру обслуговування платників податків в рамках реалізації нашої функції. Мені здається, що це робота російських спецслужб, яка спрямована на те, щоб Стабільність в країні, щоб сіяти страх, паніку. Це та сама ситуація, яка має місце з підпалом автомобілів військовослужбовців. Я думаю, що просто наше приміщення було перше, і дай Бог, щоб воно було останнє, щоб таких ситуацій більше не було.
А наступної ночі підпалили відділення Укрпошти на вулиці Героїв України. Схоже, що комусь платять гроші за такі диверсії. До того ж, минулого тижня мінували усе, що тільки можна – державні установи, навчальні заклади і навіть полтавську філію Суспільного. Національна поліція перевірила усі об'єкти. Виклики виявились хибними. Також правоохоронці встановили, що всі повідомлення надходили із російських IP-адрес. Як не дивно. Загалом їх було понад 2000. Напишіть нам в коментарях, чи мінували ваш освітній заклад чи місце праці. І наостанок розповімо вам, що на Полтавщині вивели унікальну породу рисистих коней, апробували її у Дібрівському кінному заводі. За словами зоотехніка Аркадія Лабунця, цю породу можуть занести до міжнародних породних каталогів. Ця порода характеризується міцною конституцією, мають гармонійну будову тіла з виразним запряжним типом, коні нової породи невибагливі, добре пристосовані до різних екологічних умов України. Це нове селекційне досягнення у тваринництві, адже робота зі створення рисистої породи тривала впродовж 30 років. Це всі головні новини цього тижня. Не нехтуйте повітряними тривогами, бережіть нерви та донатьте на потреби ЗСУ. Від цього залежить і ваше життя. Відмічайте нас сторіс життя Полтави та регіону, ставте лайки. Дякуємо, що дивитесь. Бережіть себе.